Пам'ятаєте фразу «Не буде ні газет, ні книжок, ні кіно, ні театрів, а буде одне суцільне телебачення»? Залишились і театри, і кіно, і газети. А от питання, чи замінять бензинові машини на електромобілі? Дивіться самі, бензин виріс майже в півціни, а ще масло, фільтри, примхливий двигун, капремонт якого обходиться не одну тисячу доларів. Суцільні проблеми. Ні першої, ні другої в електромобілі немає. До того ж, на електриці можуть їздити й автобуси, і маршрутки, а це здешевлення цін на проїзд в рази. Тож, скільки зекономите, перейшовши на електричний автомобіль, і як машина на батареях веде себе в українських умовах, ми протестували. Проїздки біля Ватикану в центрі Риму геть не реклама однієї зі світових столиць. В Італії відкрито першу службу електричного таксі. Для пасажирів все те саме, тільки вдвічі дешевше. А це вже Україна, 2013 рік.
Увімкни авто в розетку. В Україні відкрили першу
Електричний автомобіль.
Який уже із серпня з'явиться у вільному продажу в Україні.
заправку для електромобілів. Зарядитися там, причому абсолютно безкоштовно, можуть усі.
Пересісти на електромобілі.
З телеканалів запевняють, у нас починається ера електромобілів. Відкрита перша зарядна станція, обіцяють навіть запустити службу електромобільного таксі. Все як у Європі. Та не так сталося, як гадалося. Сьогодні, через 2 роки, на вулицях побачити електромобіль так само можна лише чудом. Чому ж машини на батарейках, які мають економити наші гроші, не йдуть на розхват? І що ж насправді вигідніше? Ми проведемо власний тест. Бензиновий двигун проти електромобіля. Electric Vehicles або електричні транспортні засоби. Ось Ева 5, машинка для міста. Безшумний автомобіль, майже повна відсутність ремонту, адже чому тут ламатись? Батареї, комп'ютер, кондиціонер. І їсть всього 5 гривень на 100 кілометрів. Але як купиш собі таку машинку, по-перше, де її заряджати? По-друге, скільки проживе та ж батарея і які реальні проблеми чекають на власника електромобіля? Зараз дізнаємось. Сергій, доброго дня.
Доброго здоров'я.
Сергій Богуш, комерційний директор дилера і власник електромобіля «Ева» п'ятого покоління.
Ценовая политика от 18 до 22 тысяч долларов.
Вот эта модель сколько?
Эта модель стоит 22 тысячи долларов. Оснащенные кислотными батареями В гелевом наполнении.
Свій електромобіль купив 2 роки тому. Стверджує, за 20 тисяч пробігу витратився тільки на гальмівні колодки і трохи більше тисячі гривень на зарядку.
Здесь нет расходников, нет масел, нет охлаждающих жидкостей, нет фильтров. Поэтому обслуживание машины сводится к контрольным замерам и обслуживанию ходовой. Багажник не очень большой, вот это пространство багажное 180-170 литров. Заряжается от обычной бытовой розетки. Вот в лючке вы можете видеть порт зарядный. Здесь включается в разъемчик, и вилка включается в розетку обычную. Потребляем мощность при зарядке где-то порядка 12-15 киловатт.
Салон електромобіля, втім, як і дизайн, краще сприймати крізь призму економії на пальному. Серед приємних речей усередині магнітола і магнітола. Легше назвати все одним словом – дешево. Повний мануал в управлінні від коробки передач до дзеркал. Так, тут немає бодай механічного регулювання. Дешевий пластик і наклейки у панелі приладів.
Пластик довольно, тут, знаете, ничего хорошего не скажешь. Пластик довольно дешевый.
Заганяємо електрокар на яму. Під низом все виглядає як у звичайної машини. Брудно і заляпано. На цьому збіги закінчуються. Жодних глушників. По периметру кузова стоять батареї.
Вот контейнер с батареями. Их здесь 6 штук. Всего в машине их 12. Разнесены по всему периметру для развесовки автомобиля. Собственно, за счет этого он довольно хорошо держит дорогу. Половину веса машины. 500 с лишним килограммов сами батареи.
Заряд батареї повний і нарешті я за кермом. Враження таке, наче вкрав швидкісний тролейбус. В машині повна тиша. Ну, як тиша? Добре чутно, як вітер гудить за вікном, тому що з шумоізоляцією є невеличкі проблеми в цій машині. Але, окрім цього, я чую лише тільки, як працює трансмісія. Тобто від двигуна жодних звуків. Ну, якось хочеться навіть почути гуркіт мотору. Це Mitsubishi Evolution. Залишаємо? Це і є одна з головних переваг електромобіля після витрат на енергію – простота начинки. Ось приклад звичайного автомобіля. В ньому є бензобак і двигун внутрішнього згоряння із постійно працюючими залізними клапанами, від роботи якого і йде основний шум, що його далі поглинає глушник. В електромобілі стоять 12 батарей, електричний мотор, він являє собою циліндр, який обертається в магнітному полі, не має контакту із металом, тож фактично не шумить. Його внутрішній вал напряму розкручує колеса до потрібної швидкості. І комп'ютер, який контролює рівень напруги.
Цікаво, та у власників електрокарів є ще один аргумент на користь загальної електромобілізації – історичний. Ще задовго до появи всім відомого двигуна внутрішнього згоряння у 1841 році був створений перший електричний автомобіль, що був схожий скоріше на електроповозку. Та за 60 років автомобіль La Jamais Contente б'є світовий рекорд швидкості і розганяється до 105 км на годину. Наш електромобіль далеко від старшого брата не втік. За паспортом його максимальна швидкість вказана 120 км на годину. Розганяємо нашу батарейку. На спидометрі сотня. Ну, її ми легко набрали, далі вже їхати не хочу. Але це режим найбільшого поїдання енергії. Тобто середня швидкість для цієї машини нормальна – це 50-60, так?
50-60 до 80.
Доїхати чи не доїхати? Гарний привід одягнути рукавиці і вимкнути пічку, яка також поїдає батарею і знижує пробіг на 30%.
При минус 20 уменьшается там где-то наполовину. В этом случае нужно довольно жестко контролировать свое передвижение по городу, ориентироваться в уровне зарядки батарей, разрядки ее особенно, потому что запас энергии уходит намного быстрее. Рассчитывать те расстояния, которые тебе нужно проехать.
Коли ж ці батареї міняти, де заряджатись посеред міста і, власне, як доїхати на розрядженому електромобілі додому, ми розкажемо вже скоро, а поки протестуємо машину того ж класу, але вже на бензині. i20, малолітражна, об'єм двигуна 1,4, навіть коробка автомат. Але із нею не почуваєш себе як за кермом сучасного гаджета. І бачите, навіть дизайн приємніший, ніж у попередника Getz. Ідемо далі. Багажник 295 літрів у порівнянні до 200 в електромобілі. Під капотом 90 кінських сил проти 35 в Ева 5. Об'єм двигуна 1,4. Коштує такий кореєць 16,5 тисяч доларів проти 22 за електромобіль. Почнемо. Характеристики, вказані на офіційному сайті, брешуть. Замість заявлених 5,2, 5,3 і це в міському циклі ми маємо цілих от 7,7. І причому ми на трасі.
Далі про салон. Ну, звісно, набагато крутіше. Хромовані ручки, вставки в дверях і навіть кермо, бачите, це схоже на шкіру. Звісно, пластик зроблений в стилі малолітражок 5, 6, 7-річної давності. Яка не яка, от що цікаво і дуже приємно вразила, але є бокова підтримка сидінь. Люди, які часто в місті входять в повороти, мене зрозуміють. Вертаємось до електромобіля. Нагадаю, ми тестуємо електромобіль і бензинову машину того ж класу, аби дізнатись на практиці, що вигідніше. Набравши швидкість у 100 км на годину, автомобіль стрімко втрачає заряд батареї. Ми проїхали на ньому до 70 км трасою і в місті. Здається, наш гаджет видихався. Найпростіший варіант – заїхати на заправну, а точніше на зарядну станцію. Ось таке дивне відчуття, бо зазвичай, коли приїжджаєш на заправну станцію, то шукаєш вільний пістолет і колонку. А тут я маю шукати розетку. Ось вона якраз за вами знаходиться. Що робимо?
Вставляємо ключ і відкриваємо.
Та виявляється, навіть у столиці підзарядити машину не так просто. Після амбіційного відкриття першої підзарядної станції за 3 роки у столиці з'явились лише близько десятка таких. І ще кілька у Черкасах, Одесі, Харкові і Львові. Проте це лише станції так званої підзарядки. Адже до повного наповнення енергією тут треба чекати не менше 6 годин. У тій же Іспанії на справжній експрес-станції для повного заряду батарей потрібно лише 30 хвилин. Така колонка потребує в 20 разів більше енергії, ніж видає звичайна розетка, тобто 50 кіловатів. В Україні подібний проект можливий за умови виділення великої кількості вільної енергії, наприклад, від метрополітену із так званих вільних потужностей – електростанцій, які обслуговують метро. Часто вони розміщені прямо в вентиляційних шахтах, близько до розв'язки. Але поки ці проекти тільки на папері, та в кожному недоліку є щось своє. При повній розрядці літієві батареї електромобіля просто, постоявши з 10-15 хвилин, дозволять проїхати іще мінімум 5-6 кілометрів, принаймні до найближчої розетки. Поки електромобіль на підзарядці, ми продовжимо наш тест корейської малолітражки. Прислухайтесь, отак звучать викиди НА СО2 в повітря. Ну, це з однієї сторони, але от зараз немає того відчуття, що коли машина виїхала з міста, вона просто помирає. Хоча і вона малолітражка. Зараз їдемо 150 легко.
От до сьогодні ніколи над цим не замислювався, але, знаєте, приємне відчуття, бо за вікном відверто паскудна погода, похмуро. Але ти не думаєш про те, чи провітрити тобі спітнілі вікна, чи проїхати іще 20 кілометрів, як це було в електромобілі. Ну, історія проста. Ми проїхали ту ж саму відстань на i20, і це 70-80 кілометрів. Коштує ця пригода нам десь 140-150 гривень. На електромобілі та ж сама відстань обійшлась нам всього в 5. То що на виході? Купуючи електромобіль, готуйтесь багато їздити. Зараз поясню. За підрахунками, проїхавши 100 тисяч кілометрів, водій бензинового двигуна витрачає до 13 тисяч доларів на бензин і розхідники, стійки, масла, фільтри і свічки. Тобто, купивши машину за 16 500, додайте іще 13 тисяч. Ітого за 100 тисяч пробігу на своєму бензиновому авто ви сплатите 29 тисяч 500 доларів. Купивши електромобіль ціною в 22 тисячі доларів, змирившись із лаконічною начинкою в салоні і тим, що більше 90 кілометрів на день ви не наїздите, батарея не дозволить, а також шукаючи, де встромити розетку. За той же пробіг ви сплатите 900 доларів на електроенергію плюс витрати на ходову. Та після перших 100 тисяч на вас чекає сюрприз – заміна батарей ціною в 3 тисячі доларів. Ганяючи на електромобілі, ви зекономите 3600 доларів. Тож спортанство і економія або комфорт із дорогим бензиновим двигуном обирати вам.